Відмінити утилізаційний збір та акциз на переобладнання авто вимагають підприємці з Бердичева. В обласний центр вони приїхали пікетувати Житомирську митницю.
Так, я Розумієте, куди ви прийшли? Ви прийшли на митний термінал. Територію бачите.
Потім автомайдан переміщується під стіни обласної адміністрації. Бердичівляни кажуть, через нові податки, введені на початку року, їх бізнес з переобладнання вантажних автомобілів у пасажирські на межі занепаду. Через це більше п'яти тисяч чоловік втратили роботу.
Акцизный налог, который ввели с Нового года, и налог на утилизацию, который ввели с первого сентября прошлого года. То есть они остановили бизнес, а автомобильный бизнес в Украине. Более пяти тысяч э, людей только в Бердичеве остались э, без работы. Это люди, которые непосредственно связаны с переоборудованием микроавтобусов. Так как Бердичев был центром переоборудования, никто этой технологии не учил. Это люди талантливые, самородки, которым самим в голову пришло.
Переобладнання з'явилось стихійно. Це люди, ті, які втратили років чотирнадцять-п'ятнадцять назад роботу, зібралися в колективи, туди входять різні працівники з різними професіями. Це якби така була як паличка-виручалочка для того. І розвинулось. Бердичів є, як би сказати, одним із центром в Україні. Тут найбільше, мабуть, переобладнань, і якість, і ціни помірні.
До мітингувальників виходить губернатор Житомирщини Сидір Кізін і голова обласної ради Віталій Француз. Вислухавши вимоги людей, чиновники обіцяють – допоможуть чим зможуть.
Вернути нам роботу. Тобто Зняти утилізаційний збір, його можна зробити мінімальним, так як він в світі.
А, мова йде за утилізаційний збір на транспорт.
Не тільки. Саме головне акциз, головне акциз. Тут питання не тільки переобладнання. Тут навіть оті всі, хто в автопромі, вони всі страждають.
Ви реально основа громадянського суспільства. Тому я, як голова обласної адміністрації, ну, в повній мірі я розумію, що ми повинні все зробити, що, що ми можемо для того, щоб е, зберегти ваші робочі місця і е, ну, не тільки не заважати вам, а допомогти.
Ми через дві години вернемось із заходу з Червоноармійського району і зразу до цього приступимо.
Добре, дякую.
Домовились?
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Розглядати законопроект щодо відміни утилізаційного збору та акцизу на переобладнання транспортних засобів у Верховній Раді мають найближчим часом. Підприємці кажуть, будуть виходити на акції та пікети, допоки цей закон не приймуть.